От дивіться, я думаю, що багато людей, які зараз не дивляться, і я думаю, що ви самі читаєте в інтернеті, ну, є таке обурення лексикою, яку зараз використовує і президент, і МЗС, і взагалі чиновники в країні, коли ми кажемо весь час у всіх новинах, що є втручання з боку Російської Федерації, є постріли з боку Російської Федерації, вже є інформація сьогодні про те, що обстрілювали наші літаки Ан-26 і Су-25, які були нібито обстріляні з російської території. Був град. І ми досі все ще говоримо про терористичну операцію, ми досі говоримо про якийсь внутрішній конфлікт, хоча всі, і вже президент навіть говорить про Росію напряму, натякаючи, що агресія йде з того боку. Чому ми не можемо використовувати термін «війна»?
Але <laughs> це ж не питання, чому ми не можемо використовувати термін. Навіть якщо ми відкриємо статут ООН, там чітко перераховані випадки, що називається агресією. Обстріл з території іншої держави вже є актом агресії.
Акт агресії прирівнюється до військових дій, до війни між двома країнами?
Ні, війна – це об'явлена війна. Війна завжди має бути об'явлена. В даному випадку ми маємо акт агресії, оскільки навіть один обстріл з території іншої держави є актом агресії, навіть за міжнародно-правовим статутом ООН, якщо відсунути будь-які політичні конотації.
Тобто це акт агресії. Якщо в нас є акт агресії з боку однієї країни по відношенню до нас, чому ми не можемо залучати Збройні сили інших держав, щоб захистити себе? Якщо ми визнаємо, що це не просто внутрішній конфлікт.
Для того, по-перше, Збройні сили інших держав і інші держави мають бути готові допомагати нам.
Так.
По-друге, потрібно бути визнати, що це або конфлікт між державами, або внутрішньодержавний конфлікт. На сьогодні всі зусилля спрямовані на деескалацію ситуації, і Збройні сили інших держав, вони таких рішень може бути або ООН, або ОБСЄ. І там, і там рішення, яке потрібно прийняти, приймається консенсусом. Такого консенсусу на сьогодні нема. Або, і, звичайно, існують інші механізми, але, на жаль, ми не є членом будь-якої безпекової структури, такої як НАТО, або іншої безпекової структури, і ми не можемо задіяти принципи солідарності, відповідні до 5 статті. Тому і постає питання, от яким чином Україна сьогодні безпосередньо Але і в майбутньому. Сьогодні, коли відбуваються всі ці події, всі, звичайно, не думають про те, яким чином ми будемо забезпечувати нашу безпеку в майбутньому. А це, насправді, визначне питання для нас. Я от завжди казав, що, наприклад, угода про асоціацію – це теж є одна з гарантій нашої безпеки, але її буде недостатньо. Нам потрібні креативні і інновативні ідеї, і над ними ми теж будемо працювати. Я просто не хочу вдаватися детально в це, але ми не можемо залишатися з точки зору безпекової там, де ми є. І, до речі, події на Сході і Крим дуже добре це показують.